Такий, такий чи такий. Який же повербанк обрати? Зараз розберемося на прикладі конкретних моделей. Поїхали! Ємність – це одна із основних характеристик павербанку. Вона вимірюється у міліампер-годинах або у ватт-годинах. Ті великі числа, які ви бачите на павербанку або у його назві, і є ємністю у міліампер-годинах. Найчастіше павербанки бувають об'ємом у 10, 20 та 30 тисяч міліампер-годин. Але, звичайно ж, є багато моделей як меншої, так і більшої ємності. Щоб визначитись із об'ємом павербанку, потрібно розуміти, які прилади ви плануєте ним заряджати. Для телефону вистачить і 10 тисяч міліампер-годин, а для ноутбуку має сенс брати від 20 і більше. Тим, хто часто подорожує, варто знати, що більшість авіакомпаній дозволяє брати павербанки тільки у салон і тільки ємністю до 100 Вт-годин. Ємність у ватт-годинах часто вказана на корпусі поряд із ємністю в ампер-годинах. Отже, якщо перерахувати, то 100 Вт-годин дорівнює 27 тисячам міліампер-годин. Тобто все, що менше цієї відмітки, можна брати до салону літака. І ще одне, ніколи не ведіться на дешеві китайські павербанки із захмарною ємністю у 70, 90, 100 тисяч міліампер-годин. Знайте, що вони ніколи не відповідають заявленим показникам, адже б тоді павербанки були і розміром, і ціною у декілька разів більше. Наскільки повних зарядок вистачить павербанку? Скоріш за все, у вас вже виникало таке питання. Отож, для прикладу візьмемо повербанк із заявленою ємністю 10 тисяч міліампер-годин. Цей об'єм відноситься саме до акумуляторів всередині павербанку, але під час зарядки іншого пристрою повербанк повинен підняти напругу з 3,7 вольт до стандартних для USB 5 вольт. Під час такої конвертації втрачається відчутна частина енергії. У різних павербанків по-різному, але в середньому після цього залишається десь 85%. Ще 5% енергії можна списати на втрати на кабелі та на контролері самого телефону. Отже, щоб дізнатися реальну ємність павербанку, потрібно перемножити номінальну ємність на коефіцієнт 0,80. Таким чином, наш повербанк на 10 тисяч міліампер-годин буде мати вже 8, на які ми реально можемо розраховувати. З іншої сторони візьмемо iPhone 13. Об'єм його акумулятора становить 3200 міліампер-годин. Щоб приблизно дізнатись кількість повних зарядок, розділимо ефективну ємність павербанку на ємність акумулятора телефона та отримаємо 2,5 рази. Отже, за допомогою павербанку на 10 тисяч ви зможете зарядити 13-й iPhone 2,5 рази. Тепер ви знаєте, як розрахувати кількість зарядок для конкретного гаджету та павербанку. В тому числі такі розрахунки підійдуть і для ноутбука, про зарядку якого я розповім згодом у відео. Розмір та матеріали корпусу також мають значення при виборі павербанку. Павербанки бувають різних форм-факторів. Наприклад, ось цей кишеньковий павербанк складається із корпусу, який я замовив на AliExpress, та акумулятора 18650. Завдяки компактності я часто ношу його з собою у кишені куртки, але сподіватися на високу ємність тут не варто, адже вона складає всього 3400 мАч. Протилежним прикладом може слугувати ось такий величенький павербанк Baseus розміром з планшет. Його вже не так комфортно носити з собою, але зручно використовувати вдома для підзарядки ноутбуку під час планових відключень електроенергії. Матеріали корпуса теж мають значення. Наприклад, цей Baseus має пластиковий корпус, а Xiaomi алюмінієвий. Як наслідок, на пластику майже не видно подряпин, а от на Xiaomi є і помітні подряпини, і невеликі вм'ятини. Роз'єми для зарядки також грають значну роль. Перш за все, вам точно потрібно мати вихід Type-C, адже це простий та універсальний роз'єм, який використовується майже у всіх сучасних гаджетах. Type-C кабель просто неможливо вставити не тією стороною, як це буває із microUSB або USB-A. До того ж, майже завжди Type-C роз'єм може використовуватись як на вхід, так і на вихід, що дуже зручно. Звичайно ж, на павербанку також має бути і USB Type-A. Це класичний, давно усім відомий роз'єм з величезною кількістю гаджетів та кабелів до нього. А щодо microUSB, то це об'єктивно застарілий роз'єм, який вже мало де зустрічається. До того ж, він призначений лише для зарядки самого павербанку і має бути вставлений певною стороною, що не дуже зручно робити у повній темряві або коли поспішаєш. Потужність – це також одна з важливих характеристик. Вона вимірюється у ватах та, якщо по-простому, відповідає за швидкість зарядки пристрою. Потужність павербанків знаходиться у межах від 5 Вт у дешевих варіантів і аж до 200 Вт у найкрутіших. Як на мене, то потужності у 15-20 Вт на практиці вистачає, щоб доволі швидко зарядити ваш смартфон. Найчастіше заявлена потужність означає, скільки сумарно може видати павербанк під час використання декількох портів або максимально з одного порту. Наприклад, у мене є такий павербанк потужністю у 100 Вт, але він здатен її видати лише при використанні одного порту Type-C. Якщо використовувати два Type-C, то перший видаватиме 65 Вт, а другий 30. Так само буде, якщо замість другого Type-C взяти Type-A. Розподіл потужності по портам відрізняється у кожного павербанку, тому краще з'ясувати цю деталь перед покупкою.
Щоб вибрати повербанк, який зможе заряджати ноутбук, потрібно дізнатися потужність зарядного пристрою. Наприклад, зарядний пристрій до мого ноутбука має потужність 60 Вт. Отже, мені потрібно шукати повербанк, що здатен видати на Type-C порт від 60 Вт. Але насправді можна й менше. Я взагалі багато разів заряджав свій ноутбук від старенького Xiaomi з потужністю всього 15 Вт. Правда, ноутбук при цьому був вимкнений. Є ще декілька нюансів зарядки ноутбуків, про які я розповім далі. Треба також сказати і декілька слів про технології швидкої зарядки. Перш за все, повербанк повинен мати підтримку Quick Charge. Це найбільш розповсюджена технологія швидкої зарядки для телефонів. За допомогою неї повербанк здатен передавати струм напругою у 9, 12 або навіть 20 вольт. Цю технологію підтримують смартфони від таких виробників, як Samsung, Xiaomi та деякі інші. Наступною важливою технологією швидкої зарядки є Power Delivery. Цей стандарт розповсюджений як серед смартфонів, так і ноутбуків. Тому якщо ваш ноутбук може заряджатися по Type-C, то краще обирати повербанк із підтримкою Power Delivery, щоб він зміг забезпечити високу швидкість зарядки. Цю технологію підтримують усі сучасні смартфони від Apple, Google, Samsung та Xiaomi. Щодо додаткових функцій, то у деяких павербанків є цікаві та, на перший погляд, навіть корисні речі. Наприклад, ви могли бачити павербанки із сонячною панеллю. Але як би круто та практично вам це не здавалося, ніколи не купуйте такі моделі. Ця маркетингова фішка розрахована на тих, хто ще не підписаний на мій канал. Тому що, по-перше, один квадратний метр сонячної панелі здатен видавати приблизно 150 Вт у сонячний літній день. А з розмірами панелі на вашому павербанку не можна розраховувати навіть і на 1 Вт потужності. Тобто на практиці ви не зможете зарядити повербанк від такої панелі навіть літом, не кажучи вже про зиму. Наступною фішкою є бездротова зарядка, тобто коли ви можете просто покласти телефон на повербанк і він почне заряджатися. Але чи буде вам зручно користуватися телефоном у такому положенні? До інших мінусів такого способу заряджання можна віднести малу швидкість зарядки, посилене нагрівання телефону та енергетичну неефективність. Тому я б і не рекомендував взагалі розглядати павербанки із бездротовою зарядкою. Є ще дуже цікава функція зарядки малим струмом. Зазвичай її мають павербанки від Xiaomi. Ця функція чудово підходить для малопотужних гаджетів, як, наприклад, електронні браслети та бездротові навушники. Також це єдиний варіант, при якому я зміг нормально користуватися таким USB-світильником, який споживає занадто малий струм для інших павербанків. Отож вони просто вимикаються через декілька секунд, коли Xiaomi у режимі зарядки малим струмом продовжує працювати. Крутою є і функція наскрізної зарядки, тобто коли повербанк заряджається сам і в той же час заряджає інші підключені до нього пристрої. Також є деякі із вбудованим LED-ліхтариком. Взагалі функція непогана та інколи навіть корисна, але імениті бренди не додають її у свої павербанки. Швидкість зарядки самого павербанку – це найголовніша характеристика, адже коли дають електроенергію на декілька годин, то потрібно встигнути зарядити усі свої гаджети, у тому числі і павербанк. Це особливо сильно проявляється у павербанках високої ємності, починаючи з 20 тисяч мАч. Наприклад, якщо для такого павербанку використовувати 5-ваттний зарядний пристрій, то знадобиться аж 15 годин для його повної зарядки. Як ви розумієте, це не вдасться зробити під час блекаута. На щастя, мій павербанк підтримує зарядку потужністю до 65 Вт, що зарядить його вже за 1,5 години. Отож, цей параметр павербанку є найважливішим станом на початок 2023 року. Тип індикації, хоча і не є настільки важливим, але він явно додає зручності у процес використання. Індикація заряду буває дуже різна. Наприклад, цей дешевий корпус для повербанка з Китаю не має взагалі ніяких позначок, по яким можна було б визначити рівень заряду батареї. Все, що тут присутнє, так це два світлодіоди: синій, що вмикається під час роботи павербанку, та червоний, що вмикається під час зарядки. Більш продвинутою є система із 4 світлодіодів на моєму Xiaomi. Вона вже показує поточний рівень заряду з точністю до 25%. Ще більш продвинутим є варіант із дисплеєм на моєму Базеусі. Він показує рівень зарядку у відсотках, що дуже зручно. Але найкрутішою є індикація на моєму новому павербанку. Тут показується і відсоток заряду, і поточне навантаження у вольтах та амперах, і час, скільки пропрацює повербанк при такому навантаженні, або час, за скільки зарядиться повербанк, якщо підключити його до зарядки, а також чи працює протокол швидкої зарядки чи ні. Тобто на цьому дисплеї можна знайти усю потрібну інформацію, що дуже зручно. Щодо цін на павербанки, то хорошу модель на 10 тисяч мАч можна знайти по ціні приблизно у 700 тисяч гривень. Свій Базеус я придбав якраз за 900 гривень. Хорошу та просту модель об'ємом на 20 тисяч можна знайти за 1200-1500 гривень. Звісно, тут багато чого залежить від характеристик. Наприклад, ось цей мій Базеус здатен видавати потужність до 100 Вт, тому я обрав його для зарядки ноутбука. Він обійшовся мені у 2900 гривень. І то його привезла знайома з Польщі, за що їй дякую, до речі. Хороші моделі на 30 тисяч мАч можна знайти від 2000 гривень і вище. Знову ж таки, ціна залежить від потужності, роз'ємів та інших характеристик. Щодо виробників, то я точно можу порекомендувати вам Xiaomi, Baseus, ZMI, Samsung та ProMate. Назви конкретних моделей, що я рекомендую, дивіться у закріпленому коментарі під відео.
До речі, рекомендую також подивитись ось це моє відео, в якому я пояснюю, що таке вати, ампери та вольти. Воно допоможе краще розібратися з ємністю та потужністю павербанка. Якщо залишились питання, ласкаво прошу до коментарів. Бувайте та будьте здорові!